Клейова облітерація – це найостанніша технологія лікування варикозу. Вона відноситься до так званих нетермальних методів лікування, тобто вона не використовує термічну дію на ушкоджену вену. Для її виконання не потрібно навіть використання якоїсь анестезії. Це дуже зручна і дуже швидка технологія лікування. Ця технологія призначена для так званого закриття основних стовбурів підшкірних вен, які є основною причиною розвитку хвороби. З одного маленького проколу на нозі в вену вводиться певна система, по якій в ушкоджену вену вводиться біоклей, який заклеює вену, вона більш не функціонує і з часом вона зникає. Ця методика була придумана для тих пацієнтів, у кого захворювання лише починається, тобто коли зовнішні ознаки захворювання дуже невеликі. Тоді не хочеться робити якихось великих операцій, і саме для цих ситуацій і придумана ця технологія. Також клейова облітерація є методом вибору для лікування певних форм захворювання, коли уражена одна з магістральних підшкірних вен, це мала підшкірна вена, там, де термальні або звичайні методи лікування, як лазер або радіохвильова облітерація, дають дуже багато ускладнень. Також клейова облітерація є дуже гарним методом лікування у пацієнтів похилого віку, оскільки ця технологія не потребує навіть застосування анестезії. Вона швидка, малотравматична і з дуже швидким періодом відновлення. Сама процедура триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після цього пацієнт абсолютно спокійно повертається до свого звичайного життя без якихось обмежень, тобто майже відсутній якийсь період реабілітації. Обидві ці сучасні методики лікування варикозних вен майже однаково ефективні, надійні та безпечні. Кожна з них має свої обмеження та показання, недоліки та переваги. Але не існує двох однакових варикозів. Кожна ситуація має свої особливості. Тож звертайтеся на консультацію, і ми оберемо для вас індивідуально найкращу технологію лікування.